Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він як сама душа наша українська, правдива і щира. Поезія Шевченкова проста, і в Шевченка немає нічого простого. Життя Шевченкове – приклад того, як можна крок за кроком звільнятися з полону пригніченості, зневіри, комплексу меншовартості і національної депресії. Минають роки, століття, а гострота та сила Шевченкового слова живе.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі й волі, братерства братнього найшли, несли несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькій землі на чужіє притеся знову, як би взять, і все мізерою з собою, дідами крадене добро, та й остав би сиротою святими горами Дніпро.
Мені однаково, чи буду жити я в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліда не на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пам'яне батько з сином, не скаже синові: молися, молися, сину, за Вкраїну, його змучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україні злі люди присплять лукаві і вогні її окрадену забудуть. Ох, не однаково.
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа нашого народу. Поезія його розлита повсюдно. Вона в наших краєвидах і в наших піснях, у глибинах найзаповітніших помислах кожного, чий дух здатен розвиватися.